Всім доброго здоров'я. двадцяте липня, дев'ятнадцята година вечора. Перед вами бджолородина, в якій проживала моя племінна матка. І сьогодні я мав брати від даної бджолородини рамки, щоб зробити ще одну прививку. Але, добравшись до гніздової частини вулика, я виявив, що ні яєць, ні молодого розплоду, з яких бджоли могли б вивести матку, у вулику немає. Але в процесі пошуку потрібного мені розплоду на декількох рамках я побачив маточники тихої заміни. Перших два маточники. Ось такої вони форми. Короткі, товсті, похожі на жолудь. Цей трішки більший, цей трішки менший.
Але це тільки на вигляд один більший, другий менший. Просто один з цих маточників заглиблений у щільник. От, подивіться, ще один маточник. Декілька хвилин назад він був ще закритий. Зараз подивлюся. О! Ось подивіться. Практично ви стали свідками народження матки. Ось матка, яка щойно вийшла із цього маточника. Я її зараз закрию в кліточку, щоб вона мені тут не навела свої порядки. Ану, подружка, ще вона літати не вміє, старається втікти. Ми її виловили. Цей маточник я зараз зріжу і заміряю його точні розміри. Ось ще один маточник. Бачите, його форма така сама. Він є не продовгуватий, а він є середньої довжини і товстий. І ось є ще один маточник. Бджілки вже його почистили, навіть обгризли кінчик маточника. З нього має незабаром вийти матка. Уже на дворі темновато, але все-таки я маточник заміряю. Маточник від основи до вершинки має двадцять шість міліметрів. Зверху його діаметр становить в самому товщому місці чотирнадцять з половиною міліметрів. Я його розрізав навпіл, і внутрішній діаметр Його дев'ять з половиною міліметрів. Хочу, щоб ви звернули увагу. На дні маточника є залишок маточного молочка. Ось воно, це маточне молочко. Воно має колір світло-коричневий і саме маточне молочко напівпрозоре. Це говорить про те, що бджоли сюди відклали таку кількість молочка, що при повноцінному харчуванні матка цього маточного молочка не могла з'їсти і воно залишилося. Це перший признак того, що матка буде високоякісна. У зв'язку з тим, що у племінної бджолородини вже немає старої матки, я сюди підсаджу її плідну дочку, яка у мене є в наявності. А ті маточники і молоду матку, яка щойно вийшла з маточника, я віддам у нуклеуси, які на сьогоднішній день у мене є безматочними і ждуть, коли я їм підселю маток. Ну що, друзі, це коротке відео я буду закінчувати. Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.